Віталій Баталій Шахів грає проти Собреса. Собослай. Пар. Рейтинг тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять. Знову Лондон буде. Щось друге. Так, а тут що? Д п'ять ми граємо, да? А тут що? С п'ять. Жертвуємо пішака, але... Але суперник не бере. Ре-ре-ре. Ну окей, ніколи не в житті не хочеться так грати. В дебюті. Але вже що зробиш? Але він взяв, тому все окей. Тому окей. Так, і він тут ще бере. Можливо, я поспішаю, звісно, з двома нулями, але байдуже. Так, що це таке? Що він хоче? Не розумію. Нічого не робити, я зараз Е п'ять просто зіграю, тому йому треба щось робити. Не дає мені Е п'ять провести суперник. Десь на еф чотири, десь Е п'ять. Все-таки мені треба провести. Зрозумій мене правильно. Так, от він... Ні, він то поле це притримав, звісно. Але мене ідея провести Е п'ять. Створив центр, тепер є якась можливість поборотись за ініціативу. Полякати його якимись плюхами. Він хоче пішечка з'їсти.
Я можу зв'язати кобилу, і в тебе буде погана структура. Бо це, ну, якби не хвилює, да? Трінь. Трінь. Трінь, трінь. Можна зразу Е чотири піти. Ну, понятно, куди він йде. Куди він мітить? Ми всі бачимо, куди він мітить. Невдало то виставився він. Так. Це також невдало. Все це також виглядає не дуже вдало. Далі я взагалі... А, стоп. Хотіли ще коня додати, але... Ми тут вдаримо, і кінь піде сюди з шахом. Суперник мене типу провокує і щось хоче від мене. Якщо я б'ю пішаком, то що? Тут в нього буде якась ініціатива. Я хотів би слоном, щоб він взяв. І я коня додав. А, ні, він же просто сюди йде, да? Якщо б'ю пішаком, то він б'є шахом, да, мені? Я відійшов. Шов, шов, шов. Далі можу просто здвоїтись, взяти, не брати. Туди можна піти.
Ще награв, що часу не залишу собі. Так там взагалі матеріал у нього нормально. G чотири якісь. Ой, трошечки. Що я шахом не беру. Нормалі, нормалі.
Поле для короля. Вперед. Не виграти. Куди я пішов? Побіг не в ту сторону. У мене є темпи. Таке буває. Mm-hmm. Не хочу робити хід. Ай-яй-яй-яй. А що ти хотів? На дурняк виграти чи що? Не вийшло. сімдесят один на сімдесят п'ять. Ну, важка партія. Звісно, я отримав велику перевагу, але вже був цей хід. Значить, потрібно було жертвувати пішака і отримувати. І кінь Е чотири був хід. Ще іншого ж. А, стоп. Ну так, кінь Е чотири. Ми ж перекрили координацію фігур. Так, ферзь Д п'ять. Ферзь Д п'ять. What the hell are you doing? Комп'ютер. Ну ти, звісно, валиш. Нормально люди так, люди так грають. Тут він, звісно, недооцінив цю проблему. Ну, слон б п'ять окей, так. Ферзь Д один. Якщо так. Ой, то ферзь, да, ферзь Д один він напав на Д. Угу, понятно. Таким чином йому треба було звільнятись від зв'язки, але він плюнув на це діло. Дуже мені цікаво, на що ображається чувак, якщо він просто він якби йде у всі тяжкі, а потім дивується, що він програв.
Всю дорогу просто погана позиція в нього була. Він захищався, в принципі, але. Ну, тут, можливо, він повірив в себе, що він у нього тут десь контратака, але. Тура Е вісім я хід не знайшов, окей, ендшпіль. Ендшпіль у нього також тут не дуже, якби фігури нема. Да уж. Чувак образився, що програв без фігури. Ну, пішак тут нікуди не йде, тому що кінь. Ну і тут, можливо, я, якщо б так програв би. Ні. Ну, тобто, нічия якась ні, нема. Куди б він не пішов, проблема тут в тому, що, ну, наприклад, так, так. То кінь може сюди прийти. Шахувати, потім віддатись за пішака, якби ферзь проходить і усе.